Доброго ранку, любі діти! Ви вже проснулися? Молодці! А який у вас настрій? Ось такий! Розумнички, а буде ще кращий, коли ми з вами виконаємо ранкову зарядку. Раз підняти ручки вгору, два нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Будем знову починати. Три, чотири. Прямо стати. Хто зуміє присідати і ногам роботу дати. Раз, піднялись, два, присіли, раз, піднялись, два, присіли. Хай міцніє наше тіло. Хто втомився присідати, може вже й відпочивати. Ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз. Ти до мене посміхнись. Розумнички малята, тож виконуйте із задоволенням. На все добре, бувайте, бувайте.